Тільці, вітаю вас! Затемнення двадцять восьмого жовтня двадцять третього року у вашому першому секторі гороскопа. Що ж, ваша впевненість у собі, ваша результативність, компетентність, відчуття, що все складається, все вдається, і такий внутрішній комфорт, стабільність і бажання навіть поділитися своїми знаннями, поділитися своїм самопочуттям, поділитися своєю такою набутою сталістю, показати, як врешті-решт вам щось досяг-, до-, вдалося, як ви досягли цього рівня, продемонструвати це, може транслювати вас як людину, яка, звичайно, що має результат, яка знає як, яка, можливо, зараз переходить на наступний етап фінансового благополуччя і в тому числі має такі проявлені переміни і може вже розпоряджатися тим, що набула, тим, що організувала і тим, в що вкладалася тривалий час. Але партнерство може змушувати вас, знаєте, як от давити авторитетом навіть, або ви настільки впевнені у вашій схемі вирішення якихось питань, у вашому погляді і взагалі такому образі життя і функціонування у матеріальному світі, що ви не можете порозумітися з партнером, чи то партнер по шлюбу, чи ви зустрічаєтесь, чи ж бізнес-партнери. Вони якби провокують вас на те, щоб ви або ж були не впевнені у своїх досягненнях, сумнівались у них, або не знали, що вам робити далі, або ж не знали, як розпорядитись тим, що ви маєте. І це таке, знаєте, може бути спілкування дуже колюче, вразливе і на підвищених тонах, коли ви постійно знаходитеся в такому стресі, що ж робити, чи можете ви взагалі щось, да, поділитися чимось з людиною, яка навпроти вас, чи вами маніпулюють і хочуть отримати від вас більше, ніж ви можете дати, хоча не виключено, що з вашої сторони щедрість проявляється дуже активно, і ви можете поділитися і знаннями, і статусом, і зв'язками, і набутими ресурсами.
Тобто все це наразі ваші здобутки, яких видно. Тобто ви стали видимі, партнер побачив ваші досягнення. І може бути, знаєте, навіть питання якоїсь заздрості такої, або ж зазіхань на ваше майно, на ваш статус, на той вигляд, який ви маєте, на всі ті здобутки, якими зараз вже можна не просто говорити, що це буде колись, а це вже є. Також можуть бути питання, коли ви, наприклад, хочете завести дитинку, або ж ви хочете займатися власною справою, ви хочете щось робити для себе. І це є така унікальна можливість, прям буквально якась поточна ситуація дасть вам змогу реалізувати те, що ви давно хотіли, планували, те, що вам приємно, відсвяткувати день народження, хрестини, подарувати свято дитині, доробити дитячу, зайнятися вашим хобі, вкластися, наприклад, у заняття спортом. Можливо, ви спортсмен, і ви врешті купите собі якусь омріяну форму або організуєте у себе вдома якусь спортивну кімнату, купите інвентар. Крім цього, це можуть бути, знаєте, як ви, наприклад, вже купили, придбали житло, і ви зараз отримуєте перші гроші від того, що здаєте в оренду. Також це можуть бути гроші від того, що ви, наприклад, змогли розпорядитися так майном, щоб не тільки проживати у ньому, а щоб попутно від якихось послуг, які ви надаєте вдома, також отримувати дивіденди. Однак ті питання, які ви зараз маєте можливість виконати як бажані і прям вкластися у щось, якби будьте готові до того, що вони можуть виявитися для вас або не такими бажаними, якими здаються зараз, або це ще не кінцеві результати, будуть далі ще такі прояснення, які вам ще не очевидні. Або ж це може бути питання, знаєте, коли ви, наприклад, для першої дитинки зробили подарунок, а інша розчарована, і їй би теж хотілося, і ви не можете якби ось це устаткувати. Крім цього, це може бути питання, коли ви допомагаєте більше одній дитинки, а другій наразі не в змозі, або ж просто не знаєте, чим їй допомогти. Крім цього, можуть покращитися просто стосунки з дітьми. Однак з часом може виявитися, що якби не настільки, да, ви змогли зробити те, що хотіли, щоб відчувати себе задоволеним. Можливий ще такий варіант розвитку подій. Загалом поступово тільці, вузол зміщається у ваш дванадцятий сектор гороскопа. Тому такі активні свої соціальні проявлені особисті досягнення поступово будуть переводитися у сферу осмислення, оцінки і переорієнтації на те, щоб застосовувати відносно себе це все. Це можуть бути всі питання, які ви можете доручити самі собі, нікому більше. Тому я дуже вам бажаю, тільці, щоб ви в цих затемненнях відчули себе королями, щоб ви нарешті отримали той бажаний результат, щоб ті зміни, які ви пережили за цей час, дійсно були результативні в плюс, і ніхто не міг сумніватися і е, взагалі маніпулювати вашим статусом, вашими досягненнями і е, вашим оцим внутрішнім впевненим, стабільним станом, вашими ресурсами і зазіхати на це. І не було ніякої потреби якби включати в собі енергії такого вчителя, контролера і своїм авторитетом, да, доводити очевидні речі. Дякую вам, тільці. Сподіваюся, що у вас все гаразд на зв'язку.